Історія — це наука про минуле людства. Слово "історія" перекладається з грецької як розповіді про минулі події, дослідження минулого. Батьком історії вважають Геродота. Власне, наука історія зародилася у давній Греції. Геродот написав історичну працю "Історія греко-перських війн". Він був першим істориком. Історик — це людина, яка вивчає минуле. Батько історії України є Михайло Грушевський. Він написав десятитомну працю "Історія України Руси". Кліо — богиня історії. Отже, історія — це наука про минуле людства. Вона вивчає та описує діяльність людини, досліджує різні події, встановлює, як і чому змінювалося життя людини. Історія може розповідати про життя однієї людини, про походження якоїсь речі, споруди. Історія України вивчає минуле України. Історія відповідає на запитання. Де — це означає на якій території? Коли — це якого року, тисячоліття, століття? Як жили люди, чим вони займалися, що їли? Що робили люди? З ким воювали, а хто був їхнім союзником? Літопис — це запис найважливіших подій з року в рік. Слово літопис походить від слова літо, що означає рік з давньоруської мови, і слова писати. Авторами літописів були освічені ченці, які жили у монастирях. Відомим літописцем Київської Русі був Нестор Літописець. Він написав літопис "Повість минулих літ". Факти — це дійсні невигадані події, що відбулися насправді. Наприклад, у 957 році княгиня Ольга поїхала до Візантії. Це факт. Історична подія — сукупність пов'язаних між собою історичних фактів. Історія України є складовою всесвітньої історії. Вона вивчає, що відбувалося на території України від появи людини до сьогодні. Досліджує історію українського народу, розвиток його державності та культуру. Хто не знає своє минуле, той не вартий свого майбутнього. Історичні джерела — це те, з чого ми можемо дізнатися про минуле. Є такі види історичних джерел, як усні, речові, писемні, етнографічні, кіно та фотодокументи. До речових джерел належать зброя, посуд, скульптури, будинки, знаряддя праці, прикраси, печатки, монети, транспорт. До писемних джерел належать різні написи.
Колись писали на папірусі, корі берези, пергаменті, бамбуці та навіть на панцирі черепах. Різні документи, щоденники, договори, літописи, хроніки. Тобто все, що записано. Пергамент – це шкура телят. Книжки з пергаменту були дуже дорогими. За них можна було купити цілий будинок. Їх прикрашали дорогоцінним камінням. До усних джерел належать міфи, легенди, перекази, пісні, казки, прислів'я, приказки, розповіді старших людей. Фольклор – це усна народна творчість. Ще існують етнографічні джерела. Етнографічні походять від слів етнос, народ і графо пишу. До них належать звичаї, традиції, вірування, свята та побут людей. Фотодокументи є важливими джерелами знань про минуле. Фотодокументи – це фотографії. На цій фотографії зображена Олександра Єфименко. Це перша жінка-історик.